Дитячі бодіки від бренду Aldi, шістдесят п'ять гривень всього за одну штучку. У лоті буде аж п'ятдесят одиниць. Погляньте лише, будь ласка, детальніше, які у нас є тут є варіанти. І загальна вартість три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Розміри тут представлені від шістдесят два шістдесят вісім до дев'яносто вісім сто чотири, тобто від двох-трьох місяців і аж до там трьох з половиною чотирьох років навіть. Погляньте лише, будь ласка, які варіанти у нас є. Є без пакування модельки, є ось такого плану, як бачите, відтінки пастельні. Всюди є присутні кнопочки понизу, да, так щоб було зручніше на підгузок, і відповідно зверху є розпорки, тому що так зручніше одягати через голівку. Кожна мама знає, наскільки важливо, щоб матеріал був максимально крутий, тож я показую варіанти, які можуть бути, наприклад, в пакуванні, і ми детальніше дивимося склад. сто відсотків бавовна, приємна, тонесенька, дуже класна. Погляньте на це сонечко, погляньте на ці варіанти. Дуже гарні бодіки, погляньте, будь ласка, на ці бджілки. Тут у нас є варіанти як для хлопчиків, так і для дівчат. Ну, це, наприклад, можна як хлопчикам, так і дівчаткам. Да, тут такий більш унісекс. А є конкретно, які можна лише дівчаткам, наприклад, більш рожеві. Тут у нас рубчик шоколадний та ось такий молочний з персиковим відтінком. Ось абсолютно дівчачі, погляньте, з квіточками. Дуже милі варіанти, дуже приємні до тіла. У Aldi дуже висока якість. Кожна з цих позицій має сертифікацію Екотекс сотка. Це означає, що тут безпечні барвники, дуже класний матеріал і підходить навіть для алергіків. Для того, щоб замовити ось такий класний лот для себе, зв-, замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео я прописую детально всі контакти, наш сайт та детальніше по розмірам.